Що краще, Range Rover вісімнадцятого року чи Audi к'ю сім двадцять першого? Статусність. Звісно, на цьому пункті виграє однозначно Range Rover, тому що ця машина своєю величчю може затуманити будь-яку машину на дорозі. Вартість обслуговування. Звісно, тут к'ю сім буде на першому місці, тому що вона, мабуть, рази в два дешевше, ніж Range Rover. Ну, як не крути, але трішки різні класи. Рівень комфорту. Ну, тут навіть порівнювати важко, тому що Range Rover має, по суті, всі опції, які тільки може мати суперпреміальний автомобіль. Щось крутіше, мабуть, є тільки в Rolls-Royce чи Bentley. Технології. Як не крути, а ці машини майже на одному рівні, але Audi новіша, там є кращі системи безпеки, які поки що в Range Rover ще не ставилися. І при цьому Audi в меншому сегменті. Тому однозначно плюсик їй. І останній пункт – надійність. Ну, тут, я думаю, теж виграє Audi. Ну, як не крути, а Range Rover все ж таки потребує більшої уваги, особливо з часом, тому що ці машини складніші технічно, тому, звісно, і ламаються частіше. Тож, друзі, з невеличким відривом в ціновому діапазоні п'ятдесят-шістдесят тисяч все ж таки виграє Audi. Але я особисто обрав би Range Rover. Напишіть в коментарях, друзі, що б обрали ви, Audi чи Range Rover. Голосуйте за бажаний варіант.